Так. Оце розвідка. Що вони тут на боку знайшли? Танці. Коли рій прилетить, невідомо. Но то танці сто відсотків. Я минулий рік так ставив, рій піймався. Вони так можуть танцювати днів три. Якщо тут десь поблизу сім'я в ройовому висять маточники, то вони будуть так танцювати і багато. А якщо рой десь чужий, десь тут недалеко зупинився, так може прилетіти і через півгодини. Ну, я бачу, що коло льотків колись танцювали. Це одне, но щоб на боковій стінці танцювали, я такого ще не бачив. Треба буде вечором прийти побачити. Зараз чотири години.